Навіщо автоматизувати створення завдань? Автоматичне створення завдань – це спосіб зекономити час менеджерів, уникнути забутих клієнтів та забезпечити контроль у кожній точці взаємодії з лідами. Нагадаю, що у SendPulse автоматизація реалізується через Automation триста шістдесят, конструктор автоматичних сценаріїв, який дозволяє створювати завдання в C R M на основі подій, що відбуваються в інших інструментах. В нашому випадку у цьому уроці завдання. Давайте розбиратися на практиці, як же створити автоматизацію із завданням у C R M. У верхньому меню оберіть «Автоматизація». Далі перейдіть у Automation триста шістдесят. Натисніть «Створити ланцюжок». Можна обрати візуальний конструктор або вже готовий шаблон. Я обираю перший варіант. Одразу бачимо на екрані вікно з полями назва автоворонки, адреса та ім'я відправника, сторінка відписки, мова форми відписки, категорія відписки, ю ті ем-мітки та додаткові опції, такі як пріоритетні дні надсилання та дата і час. Заповнюю необхідні для мене поля та натискаю на кнопку «Застосувати». Далі ви можете вибрати тригер, пов'язаний зі створенням чи зміною статусу завдання, наприклад, щоб не забути про певну задачу, зв'язатися з клієнтом, подовжити договір тощо, після якого запуститься ланцюжок. Якщо обираємо створення завдання, то бачимо, що система пропонує нам вибрати дошку та статус завдання, які потрібно відстежувати. Також бачимо ще дві опції – надсилати на всі імейл-адреси або номери телефону контакта. Якщо опція не буде активована, то ланцюжок спрацює для основного контакту. Та опція «Запустити», якщо контакт додано до ланцюжка повторно, щоб запускати ланцюжок у разі повторного додавання контакту до завдання, опція має бути активованою. Додайте частоту кожного разу раз на тиждень, місяць, рік або налаштувати самостійно. Після всіх налаштувань натисніть «Застосувати». Якщо ви обираєте тригер «Зміна статусу завдання», то відповідно ланцюжок автоматично запуститься, коли в C R M буде змінено статус завдання. У вікні оберіть дошку, яка вам потрібна, та виберіть зміну статусу завдання, наприклад, з нових на ті, що переходять в роботу, або з тих, що у роботі, на ті завдання, що вже виконані. Нижче вмикаємо або вимикаємо опцію «Надсилати на всі імейл-адреси або номери телефону контакта». Після всіх налаштувань натисніть «Застосувати». Не забудьте додати корисні елементи в конструкторі ланцюжка, такі як дія, актуальні опції створення або видалення завдання, або надсилання повідомлення, повідомить учасників команди про події з завданнями в C R M за допомогою email, S M S, Messenger, Viber, в залежності від того, які контактні дані будуть додані. За допомогою автоматизації ви можете створювати завдання, додавати дедлайни та призначати відповідальних. Автоматизація завдань в C R M – це зв'язок між клієнтською поведінкою і реакцією вашої команди. Якщо правильно усе налаштувати, то система сама нагадує, делегує, контролює, а ви зосереджуєтеся на результаті.
Давайте підсумуємо: ми навчилися організовувати роботу команди, створювати завдання, розподіляти відповідальність, контролювати прогрес і автоматизувати рутинні дії. Завдяки правильному налаштуванню C R M та злагодженій співпраці в команді кожне завдання виконується вчасно, а жоден клієнт не залишається без уваги.